Ви колись сказали таку фразу: недооцінка та переоцінка ворога – це два способи програти війну. В чому ми недооцінили, а в чому переоцінили росіян?
Мені здається, що ми переоцінювали ми їх тільки до перших тижнів цієї війни. Ми певною мірою велися на їхню пропаганду про другу армію світу. От в нас, я чудово пам'ятаю, в нас настрої на тему, що от якщо вони вже таки прийдуть, то все. То от нічого з цим зробити не можна, от хіба геройськи загинути. Ну, на щастя, виявилось достатньо багато людей, які були готові геройськи загинути. От, не сподіваючись базово на перемогу. Але коли, власне, оця кількість людей, готових геройськи загинути, вийшла і зустріла росіян, виявилося, що ця друга армія світу, ну, м'яко кажучи, переоцінена. Що, м'яко кажучи, не так вони класно воюють, як вони весь час розповідали і показували в кіно. Що реальний русський Ванька – це далеко не супермен там з фільму «Брат», от, і так далі. Що ходять вони по тупому колонами, <laughs> от ці колони можна нарізати, от, а що логістика і, що, скажімо так, що ми страждаємо від того, що в нас жахливий бардак в армії, але що виявляється те, що в нас бардак, то по російських мірках це взагалі швейцарський порядок. <laughs> От, тобто, ну, так само ми переоцінювали їхні запаси. От ми... Скажімо так, ми переоцінювали, власне, ми вважали, що все, що в них зберігається, воно реально зберігається. А насправді в них виявилася та сама ситуація, яка виявилася у нас у 2014 році. Коли там по списку десь там 100 танків в ангарі, а ти в ангар приходиш, а реально із всіх 100 танків давно зняті і продані акумулятори. От, ну, от, власне, і тому, відповідно, жодний танк не їде. А хоча вважається, що вони всі от на консервації просто. Ну, в нас то вирішувалося тим, що бігом кричали: «Ей, волонтери, треба акумулятори!» І волонтери по всій Європі шукали, привозили, якось там, коротше, поновлювали, і за якийсь час з затримкою танчики виїжджали. От, а в них та сама картина, тільки помножена на масштаб Російської Федерації, от, тобто помножена саме в рази, якщо не на порядки, от, і без волонтерів, і при закритому санкціями кордоні. От ми оце всього не враховували, тобто ми сильно їх переоцінювали, їхню базову потугу. А от що ми недооцінили? Ми недооцінили, наскільки їхнє суспільство, от саме суспільство, наскільки вся їхня нація вже є глибоко хворою. Ми якось все ж таки підсвідомо виходили з того, що якщо ми розіб'ємо оці перші колони, які вперлись на нашу територію, то реакція буде як в першу чеченську війну. Що побіжать солдатські мамочки, там закричать, за що ж нам стільки двохсотих, от, скільки ж можна цинків в Москві отримувати. Ми не розраховували, що їхнє суспільство абсолютно спокійно проковтне загальну мобілізацію. От, ми в цьому плані недооцінили потугу їхньої пропаганди і їхнього режиму, промивання мізків впродовж дуже багатьох років. Та й давайте будемо відвертими, ми недооцінили, наскільки це промивання мізків лягло, в принципі, на базову відповідний ґрунт. Тобто, тут я процитую тьотю Леру Новодворську, царство їй небесне, одну з дуже небагатьох, кого я дійсно вважаю хорошими рускими. Ну і не випадково вона загинула саме влітку 2014 року, я думаю, що це було зовсім не випадково. Так от, тетя Лера коли сказала, що не Путін сделал Россию такой, это такая Россия призвала Путина. От, ну, от, а це правда, але правда і те, що далі пішов процес, те, що називається із позитивним зворотнім зв'язком. Тобто кожний наступний крок підсилював попередній, і так, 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 по наростаючій. Тобто Росія хотіла стати такою, а режим далі прибрав всі голоси, які все ж таки хоча б якісь сумніви висловлювали. От, і, власне, далі накручував, накручував, накручував в трансформацію Росії в отаку от абсолютно нацистську державу. От, і ми недооцінили стійкість нацистської держави. Тобто ми все ж таки виходили з того, що якщо ми розіб'ємо, ну, власне, якщо ми зірвемо спецоперацію, це те, що сталося. Оцей розгром під Києвом, власне, відступ з півночі України, все ж таки дуже багато хто з нас думав, що після цього в самій Росії почнуться якісь процеси, ну, як мінімум, там, коливань, сумнівів, а в ідеалі протестів. А ні. Максимальний протест, на який вони спромоглися, це масова втеча за кордон. От коли пішла масова мобілізація, ну, але і то, але і ця втеча, насправді, да, вона є масовою, втекло кілька мільйонів росіян, але для 140-мільйонної країни це ще цілком в межах того, що вони здатні витримати.